Привіт-привіт усім! Продовжуємо з вами наш е, публічний експеримент по портфелю. І зараз подивимось, як змінилася по ньому ситуація, що у нас взагалі по ньому відбувається. І так, ми бачимо, що у нас загальна вартість портфелю на даний момент це п'ятсот вісімдесят чотири долари. За останні двадцять чотири години підросли ми на майже два відсотки, на десять доларів. І також ми бачимо, що за весь час ведення портфелю плюс маємо сто вісімдесят три долари або плюс сорок п'ять відсотків. Вкладена сума чотириста один долар, а на даний момент маємо п'ятсот вісімдесят чотири. Є монети, які в плюсі, є монета в мінусі. Зараз ми їх подивимось. Що ж дали конкретно кожна з монет. Ефіріум у нас дав найкращий поки що результат, плюс сто відсотків або плюс сто доларів, тому що ви знаєте, да, що ми по сто доларів кожну монету вкладали. Лінк нам дав плюс п'ятдесят вісім відсотків, також дуже круто себе показав. Біткоін плюс сорок три відсотки. І дот у нас поки що в мінусі на двадцять відсотків, ну і відповідно на двадцять доларів. Але в загальному портфель у нас, да, показує плюс. От, була думка його усереднити, докупити, але я все-таки вирішила цього не робити, тому що не дуже мені подобається, ну, той ціновий діапазон, де він зараз є. Да, давайте його глянемо. Чому я його не усереднюю, чому не додаю в нього гроші? Тому що в нього, в принципі, ціна купівлі непогана. Якщо ми подивимось на графік, не лякайтесь, тут у мене багато чого <laughs> із того, що мені треба для аналізу. То в нього графік, він, в принципі, знаходиться, ну, в такій нижній зоні, як ви бачите, да, відносно там всього того, що було за його історію. Тут майже повна історія, тут не, не дуже повна. Він знаходиться знизу. Відповідно, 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 нам, так, перескочила, нам не дуже зіграє роль щось, да, якщо ми його зараз тут прям усереднимо. От якщо він там буде падати в район, можливо, трьох доларів, от тоді про це подумаємо. Зараз це не так вплине на загальну картину, тому а, я вирішила, що нові гроші буду додавати в нові монети і також трошки накопичу для того, щоб, якщо ще ми будемо падати, да, щоб можна було, можливо, вже якісь монети докупити, тобто усереднити їх середню вартість купівлі. Також нагадаю, які принципи в мене взагалі по публічному портфелю. В мене є окремий портфель, де я заморочуюсь, я купую і лімітними ордерами, да, я вичікую ціну певну і так далі. Тут мені хотілося б більшої простоти, По-перше, щоб вам було зрозуміліше, по-друге, щоб я могла в моменті, да, відкрити, записати, купити і все, і забути, скажімо, про це, тобто, щоб це було більш просто не займало, да, багато часу. От, відповідно, я тут не вичікую якусь ціну, але коли я бачу, що монета, в принципі, адекватна, в адекватній зоні для купівлі, да, я якраз стараюсь в цей час зняти відео. В минулому відео ми з вами нічого не купували, просто відкладали ю ес ді ти, тому що ціни були, ну, такі досить високі, да, по більшості активів, яких я, які я хотіла взяти. От, тому в цьому відео я планую, що ми з вами купимо. У нас, давайте, до речі, давайте подивимось на біржу, да, подивимось на біржу заодно. У нас з вами на біржі є, ну, наші активи, відповідно, і у нас з вами є ще гроші. У нас двісті ю ес ді ти було, ми їх на, на стейкінг ставили, і я ще сто додала, зараз оновлю, щоб оновилась сума. Да, у нас є зараз триста ю ес ді ти вільних, ми можемо взяти з вами три монети а, нові. Я думаю, що так ми з вами зараз і зробимо. Візьмемо ті монети, які хороші зараз по ціні. От, і, і подивимось, потім ще підведемо підсумок, да, по, по стейкінгу, по всьому іншому. А в кінці, до речі, розкажу, як ви можете свої зробити, да, перші кроки безкоштовно, як ви можете, якщо вам не зрозуміло те, про що я кажу, але цікаво розібратися, як ви можете навчитись заводити кошти на біржу, виводити, да, і, і так далі, щоб як мінімум їх зберігати від інфляції, вільно користуватися без всяких там лімітів банку, і як максимум вже робити якісь перші кроки для того, щоб примножувати ці гроші. Я в кінці скажу, як це зробити. І так, повертаємось. Значить, зараз моя ціль обрати три монети. Я їх, звичайно, вже приглянула. Я дивлюсь на Ondo, це хороший проєкт, він поєднує якби все, що не стосується блокчейну, і те, що стосується <laughs> блокчейну, якщо так коротко. Ви можете на CoinMarketCap детально про нього почитати. Мені, ну, ціна непогана, хоча, звичайно, я бачу, що вона може бути набагато кращою, да, в районі сімдесяти центів було б гарно купити, можливо, ще нижче, якщо ми туди підемо взагалі. От, але так як моя основна ціль не заморачуватися все-таки тут, да, і показувати більш просто, як ми можемо інвестувати, то тому я куплю її по ринковій ціні, цю монету, і якщо вона буде падати, можливо, потім її докуплю і усередню.
У нас монета Ondo. Я собі зараз запишу, що я її обрала. Ondo. Яку ми ще візьмемо? Я пропоную ще взяти монету O P. От вона теж хороший проєкт, достатньо непоганий. Знову ж таки, на CoinMarketCap можете подивитися. Я не буду зараз ускладнювати, да, і нагружати дуже це відео. Не моя ціль пояснити, чому я беру саме цю монету, яка вона класна з точки зору перспективи. По графіку в неї хороша зараз зона купівлі, да, тому я її візьму з тої точки зору, що в неї хороша ще й ціна. Тобто ми беремо Ondo, ми візьмемо O P, і також можемо взяти або FET, вона пов'язана зі штучним інтелектом, або L D O. Давайте подивимось, L D O також непогана зараз ціна, непогана. По фету мені здається, що ми якось в краще знаходимося в ціновому діапазоні, да? Хоча теж є куди падати тут. От, от дилема, да? Або ту, або ту мені взяти. Ну, я, мабуть, візьму все, все-таки FET. Хай буде FET, да, хай буде штучний інтелект. Тоді ми візьмемо з вами Ondo, O P візьмемо і візьмемо FET. Да, да, буде так. Добре, тоді йдемо на біржу. Активи ми з вами обрали, йдемо на біржу, зараз будемо купувати. Так, гроші є, це вже добре. Гроші є. Тепер а, переходимо на спот. Купуємо і зразу будемо все це вносити, щоб не забути, що ми по чому купували. І так, перша хай буде Ondo. Так, Ondo на сто доларів. Да, у нас тут є різні варіанти, ми маркет беремо з вами, да? Для лінивих буде у нас Ondo на сто доларів. І обираємо купити. Ой, як ціна скаче, да? Купити Ondo. Підтвердити. Так. Ondo. По нуль вісімдесят дев'ять у нас десь виходить, да? А далі давайте одразу купимо, що ми з вами ще намітили, це O P. Обираємо O P.
Теж ставимо на сто доларів. Прям відчуваю себе на шопінгу. <laughs> Купити. Десь по нуль шістдесят сім у нас вийшло. Оп. І ще у нас ФЕТ з вами залишається. Так, ФЕТ. Теж скаче ціна туди-сюди. На сто. Щось я тільки не бачу, що в мене є доступні гроші чомусь. А чому я не бачу? А ну, давайте спробуємо купити. Каже, що нема грошей. А де ділись? У мене ж було триста. Щас подивимось. <clears throat> Огляд активів. Де ділись гроші, да? <laughs> От де. Є, є тут. А де вони? Я ж їх бачу. <laughs> Так, є у нас сто ю ес ді ти. Тоді чому ми не можемо купити? Так, у нас є куплений ОП, Ондон. Тут у нас все правильно. Ще раз заходжу. Ринки спот. Може, якийсь ордер виставився, поки ми тут з вами колдували? Ні. Ніяких ордерів немає. Так, добре, давайте тоді ще раз. А, по маркету. Ага, не, вони нам недоступні чомусь. Треба розбиратися з цим. Так, давайте ще раз тоді дивимось. Дивимось, дивимось. Огляд активів. Вони у нас тут є. Може, вони у нас на стейкінгу стоять? А ну, давайте подивимось. Да, скоріш за все, пам'ятаєте, ми ставили до цього, мабуть, ми їх не зняли. Тоді щас подивимося. Так. До речі, ну, паралельно вже подивимось, що у нас по стейкінгу. У нас е, є прибуток по стейкінгу загальний десять доларів. Е, Це враховуючи наш, нашу загальну вартість активів, да, досить непогано виходить, тому можна на цьому ще додатково заробляти. Знову ж таки, розкажу в кінці, як можна розібратися в кінці цього відео, відео, як можна розібратися, куди все це відправляти на, на стейкінг, як взагалі все це працює. Так, і що ми тут бачимо? Давайте отак зробимо, переглянути прибуток.
Да, вони у нас тут. Вони у нас тут. Треба їх забрати. Щас я натисну «Викупити». Максимум. Так. Зараз заберемо їх. Заберемо і витратимо. Є. Є. Тепер має купитися. Давайте ще раз заходимо в спот. Монета у нас F E T. Обираємо її знову. F E T нам треба. По маркету. Да, бачите, тепер з'явилися сто доларів. Вони у нас просто були в стейкінгу, все знайшли. Так, сто купити. По нуль, п'ять, вісім. Да? F E T. Є. А, що ми робимо далі? Тепер же треба занести все це, що ми купили, да? Давайте, давайте, давайте. Заходимо, де наші активи, дивимось і вносимо все на CoinMarketCap, щоб ми з вами не забули, що і по чому ми купили. Перший був Ondo. Я тут скопіюю кількість його. Ціну я виписала. Додаємо транзакцію. Монета у нас Ondo. Кількість. Ціна у нас, ну да, така вона і є. Дату поставлю вчорашню, тому що там час трошки, час, якщо не змінити, не буде видно транзакцію зараз, але це не принципово. Так, додати. Перевіряємо, Ondo є. Є у нас, додалось. Так, ціна є, скільки вклали є. Далі. Давайте наступну беремо монету. Нелегка це, бачите, праця, нелегка. <laughs> Спочатку обрати, потім купити. От, але згодом до цього звикаєш, просто хочеться вам е, повільно, скажімо, показати, да, весь процес, щоб ви зрозуміли, звідки, е, яка дія береться. Так, наступний ОП.
Кількість. Дату міняю. Ціна у нас нуль шістдесят сім. Додаємо. Перевіряємо. Є. І останній актив на сьогодні. ФЕТ. ФЕТ, ФЕТ. Беремо його. Додаємо. Ой. ФЕТ. Це він у нас. Кількість є. Ціна у нас отака. Додаємо. Є. У нас збільшилась загальна сума, ну тому що ми грошей додали, да, тут зрозуміло. І всі наші монети є, відображаються. Супер. Тоді ми їх тут залишаємо, хай розмножуються, як то кажуть, да, хай ростуть в ціні. А для того, щоб вони розмножувались, ми їх можемо поставити на стейкінг. Давайте ще раз зайдемо в Earn. Подивимося, що можна поставити. Так, переглянути прибуток. Що у нас тут? У нас тут стоїть, мабуть, ефіріум. Давайте подивимось. Стояв. Щас поставимо його знову. Що у нас тут є по ньому? Так, безстроково один дев'ять відсотків. Угу. Так. Оцей буде у нас рівень, бо у нас невеличка сума, буде дев'ять і три відсотки. Мені подобається. Хочу. Давайте поставимо. Відсотки нараховуються погодинно, зняти можна в будь-який час. Супер, нам це підходить. дев'ять і три відсотки річних, нагадую, да, що тут у нас саме річний. Так, вичитую, щоб нічого. А чого не підтверджується? Тому що суму не вказала. Вказую суму. Сума підписки не може бути менше, ніж нуль нуль один, да? Так. Зараз перевіряю, чи я їх, чи є вони в мене на рахунку. Може, їх треба зняти і потім поставити. Зараз. Технічний момент. Технічний момент. І що у нас тут? Да, вони у нас є. Вони у нас є на спотовому гаманці. Все добре. Так.
Ага, добре, зараз. Знову не бачить біржа. Ну, тут з усім можна розібратися, як то кажуть. <laughs> Головне знати, куди зайти. На це, знову ж таки, робимо всі інструкції. Да? Я вам трошки привідкрию двері, що є навчання, є міні-курс, яким я хочу з вами поділитися, і там будуть всі інструкції, що куди зайти, навіть підтримка куратора. Зараз ми закінчимо зі стейкінгом і розкажу. Так, викуповуємо спочатку. Да, зараз і біткоін тоді викупимо. Тому що без викупу не бачить він його. Так, викупити все. А тепер будемо знову ставити. Так, знову ставимо. Так, кудись мене в іншу. Ні, подвійні нам не цікаві. О, от вони наші монети. Значить, що ми з вами ставимо? У нас є ефіріум. Можу ефіріум поставити і, в принципі, якби на цьому поки закінчити, щоб відео не було довге. Да? Всі інші вони ставляться по цьому ж принципу. Я потім вже доставлю, щоб ви просто не дивилися безкінечно. Так, суму вставляємо, галочку ставимо. Да, ми з вами вже прочитали, що тут зняття в будь-який час. Відсотки погодинно, дев'ять цілих три десятих відсотка у нас буде річних. Підтверджуємо. Тобто, крім того, що в ціні росте він, да, ще й якісь маленькі-маленькі часточки ми отримуємо. Так, продовжити. Давайте, якщо це швидко буде, то поставимо всі інші. Хто у нас ще лінк стояв? Підписатися. Ой, щось тут так нуль цілих три десятих відсотка максимально безстроково. Ну, давайте підпишемо раз безстроково. Небагато за нього дають, але все одно це більше, ніж нуль.
Так, лінк пішов працювати. Кого ще на роботу відправляємо? Дот, дот хай працює. Ага, біткоін, давайте по черзі. Біткоін. А, що у нас тут? На сім днів. Так, це ВІП якийсь. Щось тут. Чи доступно? Ага, отут до десяти відсотків. Щас подивимось. Да, нам підходить. У нас небагато біткоїну, тому у нас аж десять відсотків. Якщо буде сума більше, то може мінятись відсоток. Так, підтверджуємо. Є. Хто у нас наступний? А, от вони прям тут всі у нас Онду небагато дають, але давайте поставимо. Це більше, ніж нуль. І можна забрати в будь-який момент, да? Да, зняття в будь-який час. Ну, окей. Відправляємо його. Так, є, відправили. Хто у нас ще залишився? ФЕТ теж небагато, але більше, ніж нуль. Все одно просто так лежать. Так, і можна в будь-який час забрати. <clears throat> Супер. Хто у нас ще? У нас ще є ОП. Угу. Так. Один відсоток безстроково. І можна забрати в будь-який час. Є. Підтверджуємо. І хто у нас залишився? Залишився дот у нас, так? <clears throat> Хай буде безстроково два відсотки, щоб ми їх туди-сюди не ганяли. Так, є. Підтвердити. Все, гроші відправлені працювати, можна відпочивати, як то кажуть. Ну і, звичайно, те, що ви можете для себе використати, да, якщо вам, по-перше, якщо є якісь, скажімо, складнощі з банками, які вас також бісять, можливо, особливо українськими, з лімітами, з неможливістю щось оплатити, чи за кордоном, чи перевести кошти, чи, в принципі, вивести їх, да, і відчуваєте, що трошки обтяжується ваше життя, або не трошки, то можна як альтернативою користуватися переказами, платежами в деяких країнах, саме криптовалютою. З цим треба розбиратись. Це законно, в кожній країні є свої правила, треба знати, як це працює, і можна е, більше мати контролю, скажімо, над своїми грошима, да, і е, більш вільно ними користуватися, ніж через банки. Тобто це класно буде додаток до того, до тієї банківської системи, яку ми вже маємо. Плюс, що ще можна робити? Ви бачите, що можна, в принципі, заробляти, примножувати свої кошти. Ви бачите, що я тут не виділяю дуже багато часу, да, на це, і ми з вами в плюсі знаходимось. От, відповідно, можна ще й додатково отримати певні, скажімо, відсотки, да, на гроші, якщо це цікавить з точки зору примноження капіталу, створення, скажімо, запасу грошей, певної суми, да, яка росте в ціні і яка дозволить або купити щось, наприклад, там, не знаю, подорож якусь, да, тут же так трошки на подорож вже <laughs> нашкребли з вами, або якусь подорож, або там ту ж машину, квартиру, звичайно, що до цього можна, ще час треба, да, дійти. Або там просто накопичити гроші, щоб вони були, і вам було спокійно від цього. Для, для цього всього можна використовувати криптовалюту. Да. Перше, це просто зручно користуватися нею. Другий момент – це якщо знати як, якщо правильно це робити, з розумом, не все підряд купувати, да, і так далі, то можна навіть на цьому примножувати свої кошти. Причому ви бачите, що там з квітня, да, ми почали з вами, тут за цей час у нас більше п'ятдесяти відсотків було по портфелю, да, тобто, ну, хороший приріст. Ще й можна оці всякі стейкінги використовувати, ще плюс копійка. Да. І, як бачите, я тут починала взагалі, ну, я з невеличких сум, там по сто доларів якихось ми в монету вкладаємо, тобто можна більше, звичайно, буде більше, але для цього треба знання, щоб ви зна-, щоб знати, що, що робити. Так от, можна цьому навчитися, і я хотіла би вам подарувати, запросити вас, да, на міні-курс, на якому буде чотири уроки, і ми всі оці моменти, як все це працює, будемо розглядати з практикою, з домашніми завданнями, і також це буде така, знаєте, як перша сходинка, безкоштовна, якщо вам все сподобається, ви захочете далі більш глибоко розбиратися, то ви зможете пройти там вже такий повноцінний, да, більш глибокий курс. От, відповідно, як це зробити, я залишу посилання під цим відео, і по ньому, коли ви переходите, ви заповнюєте анкету невелику, потрапляєте в закритий телеграм-канал, де у нас буде навчання двадцять восьмого вересня, вже буде перший урок, да, і всього чотири уроки. От ви таку користувацьку базу засвоїте, зможете вже навіть якісь подібні дії робити до тих, що робила я. От, у мене все. Приєднуйтесь, буду рада вас бачити на уроках.